У вас є документи, які нема? Пред'явіть. Ви своє теж. На відео фіксацію давайте. Будемо розбиратися.
На відео, я на, дивіться, на даний момент я можу вам показати, тільки не на відео.
Зачекаємо поліцію, зачекаємо поліцію.
А що ви мені можете показати? Ну як ви розцінюєте те, що дії Т Ц К зараз незаконні? Ви беззаконням займаєтесь, а? От як ви можете пояснити? Цю бумажку ви можете показати своєму керівництву.
Ні, так ви ж попросили документи, ми вам покажемо.
Ну, я роздивився, я документи побачив, але я і свою думку висказав.
Ну. На даний момент йде повна мобілізація.
Кого?
А?
Кого мобілізація йде?
Громадянин України.
Ну, до що ви хочете мені пред'явити?
Ну. Ну, підійшли вас спитати, чи ви стоїте на обліку, чи перебуваєте.
Ну, стою я на обліку, ну і що із того?
Коли ви стоїте?
Не в вашому районі я стою.
Так зараз на даний момент нема різниці.
А яке вам діло? Я не вправі вам об'ясняти, де я і що знаходжуся, понімаєте?
Ні, та на даний момент є ви, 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 визвали, ви визвали поліцію, зараз поліція вас питає.
Ви, ви є незаконні. Ну, зараз визвемо, щоб вони зафіксували оце дійство. На камеру все як положено. Саме ходите, бездійствуєте. І як це у вас так виходить? Прийти людину будь-яку зловить, не спитати, чи вона в лікарню йде, чи вона десь проживає, чи якісь проблеми в неї. А?
Ми нікого не ловимо, ми, ми, ми оповіщаємо.
От чого ви, от чого ви улибаєтеся? Ну, ви мене оповістили?
Ми з вами не закінчили розмову, ви зразу визвали поліцію.
Ну, правильно, ми зараз будемо закінчувати зовсім другому. Зараз ще С Б У тут буде розбирати, хлопці. Будемо з'ясовувати.
Добрий день. Тут працівники Т Ц К вирішили мені повістку вручити.
Чернігів Р Т Ц К.
Я хотів би розібратися, чи є вона законною. Коли на даний момент у нас Т Ц К є незаконним.
Понятно.
Ми пред'явили документи.
Що ви можете на це сказати?
А що нам пред'явили документи, що ми повноважені видавати повістки?
Показали мені якусь бумажку. О.
Пред'явили? Знайомий.
Ну, ви показали якусь бумажку, показали.
Ну,
А якась корочка, посвідчення. Мені не треба воєнний білет пред'являти.
то, будь ласка, ми ж вам показуємо.
Ближче.
Працівнику поліції покажіть, будь ласка. Є ця бумага дійсною? Що ви можете на це сказати?
Є вона дійсна?
Я ж не можу вам так зараз сказати, що вона дійсно чи не дійсна.
Ну що мені робити?
Людина, є, людина буде, ви будете заяву писати?
Заяву?
Так.
З ними треба рішати. Буду...
Ви будете, ви будете заяву писати іменно, щоб
Домагання будуть, буду писати.
Ми спілкувалися толерантно. Вічливо, правильно?
Я взагалі не знаю, чого ви до мене подошли.
Ми підійшли просто запитати, де ви проживаєте, чи, чи ви стоїте просто на вої- воєнкоматі на обліку.
Ну, я вам відповів.
Все.
Я що в вашому районі стою?
Та зараз на даний момент не воєнний стан.
Ми з того, що
Ну,
Об'явлений у нас воєнний стан.
я ось бачу, ось о, простого там зловили. Хлопця розвернулися, да? А чого ви крутяків, чого ви депутатів не берете? Усіх відставників, ви сюди попримазувалися.
Що?
Ви не розумієте, з чим ви гуляєте.
Що ви предлагаєте? Ми робимо свою роботу, нас що будуть люди діяти?
Я поки не предлагаю, вибачте.